Мої вітання! Легендарний чизкейк Сан-Себастьян. Найвідоміший чизкейк, найніжніший. Смакота неймовірна. Готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Вершковий сир чотириста тридцять грамів. Важливо, щоб всі інгредієнти були кімнатної температури, так навіть легше працювати. Який сир використовую я? Або, або. Цукор сто двадцять грамів. Ні, це не буде солодко, це тут все збалансовано. Я використовую ванільну пасту, можна використовувати ванільний цукор, ванілін, синтетичний, що, що ви використовуєте. Гарненько все перетираємо в однорідну масу, не обов'язково до розчинення цукру. Зараз, поки буду додавати яйця, цукор дуже швиденько розчиниться в інгредієнтах кімнатної температури. Додаю одне і потім ще два яйця. Розмір яєць середній. Це грамів по шістдесят кожне. Тут це не так важливо. Вершки жирні, важливо. Я додаю двісті сімдесят мілілітрів також кімнатної температури. Все, майже готово. Борошно двадцять грамів. Універсальне, пшеничне або ем, можна використовувати крохмаль кукурудзяний бажано, також двадцять грамів. Я додаю спочатку трошки крему до борошна, роблю таку собі однорідну масу, а потім тільки додаю в загальну ємність. Так значно зручніше, інакше борошно просто піде грудочками і ви намучаєтесь. Це у випадку, якщо ви робите ось такий заміс, якщо у вас немає погружного блендера. Якщо у вас є погружний блендер, все значно простіше. Всі інгредієнти в миску відразу і перебиваєте блендером. Зараз ви бачите, що консистенція цього крему довольно щільна, і це не дуже добре. Чому? Якщо ми залишимо таку консистенцію і не перебиваємо блендером, у нас буде щось схоже після випічки на ем, львівський сирник. Консистенція. Зверніть увагу, як після блендера змінилась ем, структура. Вона стала рідкою. Ось така має бути. І плюс ще блендером я наситила масу киснем. І після випічки крем буде весь такий пористий, пори будуть. Це, це ідеальна структура цього чизкейка. Маєте блендер, обов'язково перебийте в блендері. По формам. Взагалі беремо ось таку звичайну кастрюльку і випікаємо в ній. Тут форма навіть не обов'язкова. Знаєте, є такі пузаті кастрюльки, не дуже. Бажано, щоб ось така була вона рівненька кастрюлька, бо в мене є і пузанчик, і така. Але вона мені маленька, вона п'ятнадцять сантиметрів в діаметрі, а для цієї порції чизкейка ідеально шістнадцять-вісімнадцять. Є в мене двадцять, вона, ну, це, знаєте, буде як млинець, теж не годиться. А ця в мене, якщо її відкрити, вона сімнадцять сантиметрів, ідеальна. Так як я її відкрила, я буду використовувати ще додаткову як опору.
Пергамент в два шари, трошки пожмякать і вкласти в форму. Обов'язково візьміть два шари, одного недостатньо. Все це робиться доволі швидко. Ось так гарненько все має у вас виглядати. Форму я кришку використовую, виливаю масу. Духовка в мене вже прогрілась, вона вже чекає, трошечки простукать і в розігріту духовку. На яку температуру і на скільки часу, тут вже є нюанс. Я ставлю температура двісті сорок, це моя духовка, духовки у нас різні. Я обираю режим верх-низ, можна конвекція. Дивіться, чизкейк – це як шоколадний фондан. Він має зовні підпектися, а всередині має бути рідким. Ось цей крем має бути рідким. Я ставлю на тридцять п'ять хвилин і буду бачити тридцять-тридцять п'ять. Тож, мені подобається, коли він п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, ось такий він ріденький. Після випічки простояв у мене він тридцять п'ять хвилин, не дістаєте його не з форми, він рідкий. До повного охолодження. Години, він повністю у мене охолоний, я поставлю його в холодильник години на чотири. І потім вже буду його нарізати. Тож, стосовно температури, двісті сорок, от я люблю консистенцію п'ятдесят на п'ятдесят, оцей ніжний крем всередині і підпечене зовні, п'ятдесят на п'ятдесят. Якби я поставила ніж в гарячу воду і нарізаємо. Якби я поставила температуру двісті тридцять і конвекція, я би випікала його двадцять п'ять-тридцять хвилин, і він би був запечений, оці трошки підгорілий, це так має бути, роблять навіть більше. Мені так не подобається, я люблю ось саме так. Тут вже ми робимо так, як вам подобається. Він був би приблизно сімдесят на тридцять. От сімдесят всередині ріденького крему і тридцять зовні, як скоринка підпечена. Тут класно видно, де підпечений а, сир, а де рідка частинка. Це вже обирайте ви, пробуйте. А, ось такий він. Всередині бачите пори, те, про що я казала. Ідеальна консистенція, ідеальний смак. Це надзвичайно ніжний десерт. Тож, вам з температурою і з часом доведеться погратися. Головне не перетримати. І, як завжди, смачного!